Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні маємо прекрасний час, благословенний час. Гора Крижевац, ранок. І сьогодні роздумав над посланням Богородиці. Що нам сьогодні Богородиця хоче сказати в цей день, в цей час. Ну і, звісно, згадуємо про те, що Богородиця все, що говорить, це для нашого щастя, для нашого е, щастя тут і зараз, для нашого покращення життя, так? Не погіршення, а покращення. І коли ми розуміємо, що вона з усією любов'ю це говорить, тоді й прийняття у нас з іншої та позиції, не так, що мушу, а так, що дякую, Марія, дякую, мамо, та я хочу так жити. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, щоб у барвах природи славити Бога Творця. Він вам говорить і через найменшу квітку про свою красу і глибину любові, з якої створив вас. Дітоньки, нехай молитва випливе вам із серця, як свіжа вода з джерела. Нехай пшеничні поля говорять вам про милосердя Боже до кожного створіння, тому відновіть молитву подяки за все, що вам дає. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні нас Марія захоче дивитися, споглядати і дякувати Богу. Дякувати Богу. Ми іноді так живемо, знаєте, не дивимось на нюанси, деталі, так? А, ну, там народились, там якось їжа та росте на деревах, та, на, на пшениця росте собі на полях. Е, хтось її там садить, хтось там то, то робить. А, тобто знаємо, як це робиться, та? Кинув зерно, воно там виросло, дало плід. А, але хто створив це всю? Всю цю систему, та? Де можна щось вкинути, щось виростити. Ціла система а, створена, створена Богом. Бог створив настільки найдрібніші деталі, ми вже тільки їх використовуємо. Ми підлаштувалися, та? А, чи ці нафтомагнати щось винайшли нового? Мільярдери сьогоднішні, так? А, та вони просто взяли, викопали те, що Бог там заклав. І вважають, що вони мудрі, розумні, найбагатші, та? Ми, ми маємо гроші. Та ви попросту користаєтесь Божими благами.
І, і треба усвідомити, всі гроші це Божі, бо Божа земля вся. Все золото, все, все, все належить Богу. Він це все створив. Він це створив все для того, щоб люди були забезпечені, так? На жаль, гріх, коли ввійшов, то у нас тепер хтось дуже забезпечений, а хтось дуже мало забезпечений. Та? Така нерівність пішла. Але Бог дав, Бог дав стільки всього багато, що вистачить всім. І якби не було у нас цього алчності, да, жадності і бажання бути багатшими за інших, то у нас би не було голоду. У нас настільки ресурсів, та, одні викидають стільки недоїдків, а інші голодують. Тобто це показується як гріх, гріх, як сатана влаштовує цей світ, так? Але та Бог заклав в цей світ не неймовірну потугу, нереальну потугу, щоб всі були, всі були насичені, всі були вдягнуті, так? Десь я бачив таку новину, що одягу, якого виробляли, вже вистачить на сто тридцять років вперед. Уявіть собі, одягу в світі вже на сто тридцять років вперед. А ми ще думаємо купити там щось новеньке, та? А старе складаємо десь там, ну потім спалюємо, так? Але виготовлено вже, вже виготовлено. Раніше колись дві одежини це вже була розкіш. А сьогодні у нас десять одежин тільки для, для дома, для дому ходити, та? По дому ходити. Ті штани, ті шорти, там ті штани ще, ті тапки, ті другі тапки. Мільярдери, так? Але зараз нам сатана далі крутить. О, дивись, там яхти в тебе ще нема, та? Нема в тебе ще е, суперавтомобіля, е, і ще чогось. Е, бачу, як зміюка по дереву лазить. Ну, може не зміюка, може вуж. Але цікаво ця на кріжиці. Так що будьте уважні, та? Щоб на голову нічого не, не пригнуло, ніяка зміюка. Добре. А, змії теж добре що щось роблять, та? Якихось, може, комах їдять, які можуть нам набридати, так? Задуже. Бо бачу, вона там полює на комах, власне. А, то уж, скоріш за все, але, ну, цікаво. Може, якщо вийде, вона не піде, то відзніму цей шорт, коротке відео зі змією. Марія сьогодні каже, дякуйте, дякуйте. І головне, дякую тобі, Боже, за все. Це означає, Боже, не дякую тобі ні за що. Бо Марія каже, зверніть увагу, дослідіть, за що подякувати. Не треба дякую за все, да? Бо за все це не за нічого.
Так, бо не маю часу, Боже, подивитися на ту природу, не маю часу взагалі подумати про це. То так, дякую тобі на все, за все, і за війну, і за е, смерті, та, і за то, і за сьо. Бо коли я кажу дякую за все, то і за гріх, за прокляття дякую тобі. Тобто, таким самим ми м- Богу кажемо, та на тобі, знаєте, як ось тобі, ось тобі. Бог хоче, щоб ми дякували за конкретні Його речі, та? За Його благословіння, за Його те, що Він дбає, те, що Він дає, а не те, що сатана дає. Е- Сьогодні закликаю тебе, щоб у барвах природи слави Бога Творця знову славив, славив. Не забуваємо славити Господа. Бо для когось це молитва про слави щось не, не то, та? Але Марія каже, слав Бога Творця. Він тобі говорить і через найменшу квітку про свою красу і глибину любові, з якою створив тебе. Дитинко, хай молитва випле, виплене з твого серця, і як свіжа вода з джерела. Щоб молитва як свіжа вода з джерела текла. Марія, бачите, такі аналогії приводить, щоб ми собі уявляли, як молимось, як ця молитва виходить з нас, лине, як свіжа вода. Нехай пшеничні поля говорять тобі про милосердя Боже до кожного створіння. Пшеничні поля говорять про милосердя Боже для кожного створіння. Тому віднови молитву подяки за все, що тобі дає. Бачимо? Тут би Марія могла сказати, тому віднови молитву подяки за все. Що тобі дає? Що тобі дає Бог? Віднови молитву подяки за все, що дає тобі Бог, а не хтось інший. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.